Північне кладовище вважається міським київським кладовищем, хоча воно і знаходиться в області, це Броварський район. Тут величезні простори, рівнина, дуже багато простору навколо кладовища, стіною стоять дерева. Сонце, сніг. І це поховання чорниць. Зазвичай на похованні монахинь ставлять хрести. Тут вони, всі між собою дуже схожі, деякі відрізняються за конструкцією. І вказують зазвичай ім'я те, яке монахиня вже приймала при постризі, ну, а також інколи зазначається і мирське ім'я теж. Це чорниці Покровського монастиря, того, що знаходиться в Києві. Я так помітила, що зазвичай життя монахині проживають довше, ніж середньостатистичні жителі Києва. Я думаю, що цьому сприяє те, що відмовляються від страстей і дотримуються посту. Ну, хоча, знаєте, теж і тут помітила, що трапляється і так, що деякі монахині помирали досить молодими, так що все одно у кожного своя доля. Приміром, майже 90 років, а поряд поховання 35 років. Навколо кладовища поля, сонце, яке сідає, ну і здається, що дійсно знаходимося ми десь на півночі. Тут справжнє царство природи.